Привіт, мене звати Іра Максимкіна. Я, сьогодні пока... Я вам сьогодні покажу, як треба робити картини з вітражних фарб. Для цього нам потрібні вітражні фарби, скотч, ножиці, картинка і рамка. Ми спочатку достаємо скло. Кладемо картинку під скло. Фіксуємо скотчем. Тепер беремо фарби. Починаємо робити картину зверху. Спочатку обводимо листочки, потім квітку, потім пташку чорною контурною фарбою. Я закінчила обводити контур. Ось що в нас вийшло. Для повного висихання картини потрібна приблизно одна година. Коли наш контур висох, будемо заповняти листочки. Беремо три відтінка зеленої фарби. Ось. А також ще беремо жовтий і помаранчевий. Починаємо зафарбовувати. Ми беремо заповнюємо.
Коли в процесі утворюються бульбашки, треба їх пробивати. Після того, як я закінчила заповнювати листочки, я буду заповнювати квітку. Я буду заповнювати рожевим кольором та білим. Деякі пелюстки ми також будемо зафарбовувати білою фарбою. Я закінчила робити картину. Треба дати їй повністю висохнути, потім підбираємо фон і вставляємо в рамку. Бажаю вам успіхів в роботі з вітражними фарбами.